Доброго ранку, хлопчики і дівчатка! Сьогодні у нас заняття з математики. І ми з вами згадаємо числовий ряд, числа і цифри, які вже знаємо, вивчимо нову цифру, будемо рахувати і розв'язувати задачі. Приготуйте свій добрий настрій, кмітливість і увагу. Ви готові? Тож починаємо. Подивіться на екран і розгляньте зображення. Що ви бачите? Так, це зупинка, на якій чекають пасажирський транспорт. І ця зупинка незвичайна, тому що пасажири на ній будуть теж незвичайними. Хто з'явився на зупинці? Це звірята. Порахуйте їх кількість. Скільки їх? Так, їх чотири. А хто сидить на лавці останнім? Лев, молодці. Хто сидить між мавпочкою і слоником? Так, це панда. Яка вона сидить по порядку? Друга. Правильно, діти, молодці. А зараз порахуйте тварин, які прийшли на зупинку пізніше. Скільки їх? Порахуйте. Так, їх п'ять. Хто стоїть першим? Зебра. А хто стоїть другим? Бегемот. А третім? Тигр. Хто четвертим? Страус. А п'ятим? Жирафа. Правильно, діти, молодці. Назвіть одним словом, хто зображений, хто стоїть на зупинці? Так, це тварини. Тварини південних країн. Цих тварин ми з вами зможемо побачити лише в зоопарку, тому що вони в Україні не живуть. А як ви вважаєте, хто з них зайвий і чому?
Страус зайвий, бо він птах, а всі інші тварини. А тепер порахуйте, скільки всього чекають автобус. Так, чекають автобус дев'ять тварин. Правильно, діти, молодці. Давайте згадаємо, як у нас утворилося число дев'ять. Розв'яжемо і запишемо цей приклад. Згадуйте і допомагайте мені. Скільки тварин прийшли першому на зупинку? Згадайте. Чотири. А скільки їх прийшло трохи пізніше? Так, п'ять. Скільки ж тоді їх разом? Дев'ять. Що ми зробили? Ми їх об'єднали. До чотирьох додали п'ять і отримали разом дев'ять. На зупинці чекало автобус дев'ять звірят. Молодці, діти! Давайте тепер згадаємо числовий ряд від одного до дев'яти. Числовий ряд – це цифри, які стоять один за одним в певному порядку. І вони не можуть змінювати свої місця в рядку. Перед вами з'являються цифри. Подивіться уважно, чи все в цьому рядку правильно? Яку помилку ви бачите? Ми бачимо, що цифри п'ять і два заблукали. Давайте допоможемо їм знайти свої місця. Як ви гадаєте, що треба зробити? Так, діти, правильно, треба змінити їх місцями. Між якими цифрами стоїть цифра два? Так, цифра два стоїть між цифрами один і три. А між якими цифрами стоїть цифра п'ять? Так, цифра п'ять стоїть між цифрами чотири і шість. Молодці! Нарешті приїхав автобус.
Звірята зайшли до автобуса і уїхали. Автобус виявився невеличким, і не всі звірята змогли вміститися. Діти, ви дуже уважні. Тоді назвіть всіх, хто уїхав. Хто уїхав? Бегемот, страус, панда і лев. Так, молодці. Давайте розв'яжемо тепер цей приклад і запишемо його. Ви пам'ятаєте, скільки спочатку всього разом тварин чекали автобус на зупинці? Так, їх було дев'ять. Декілька тварин уїхало. Якщо вони уїхали, то яка це дія? Додавання чи віднімання? Так, це дія віднімання. Який ми знак напишемо? Так, ми напишемо знак мінус. Згадайте, скільки тварин уїхало? Так, пишемо цифру чотири. Скільки залишилося тварин на зупинці? Пишемо знак дорівнює. І пишемо відповідь. Скільки залишилось на зупинці тварин? Так, п'ять. На зупинці залишилося п'ять звірят. Порахуйте, скільки звірят залишилося на зупинці. Так, п'ять звірят залишилося. Під'їхав наступний автобус. Решта звірят зайшли до автобуса і уїхали. Давайте розв'яжемо тепер цей приклад і запишемо його. Згадайте, скільки тварин залишалося на зупинці? Так, п'ять тварин.
Якщо тварини уїхали, на яку дію ця задача? Так, на віднімання. Скільки ж звірят уїхало? Так, теж п'ять. Так скільки ж звірят ж залишилося на зупинці? Нуль. Жодного. Нуль без інших цифр. Нічого. Дірка з бублика смачного. Пам'ятати всім потрібно, він на букву О подібний. При лічбі нулю дісталось небагато і не мало, і не рідко, і не густо. Нуль – ніщо, ніскільки, пусто. Хай же знає вся малеча, нуль – це просто порожнеча. Давайте розглянемо, на ще що схожа цифра нуль. Що це? Так, це рятівний круг. А це що? А це надувний круг для плавання. А що ж це таке? А це острів серед океану. А це? А це така прикраса, браслет на руку. Ось ви ознайомилися з числом і цифрою нуль. Число, що зветься нуль, знають його всюди. Відніми його, додай, що було, то й буде. Чи так це? Давайте перевіримо. Послухайте задачу і розв'яжіть її. Прогулювалася жирафа і побачила на гілці дерева таке соковите і смачне листячко. Порахуйте, скільки листя на гілці дерева.
Так, на гілці сім листочків. Але виявилося, що жирафа зовсім не голодна, і вона не стала його їсти. Скільки листочків залишилося на гілці дерева? Давайте запишемо рішення цієї задачі. На гілочці висіло сім листочків. Скільки з'їла жирафа? Ні скільки, жодної, нуль. Скільки залишилося? Скільки було, стільки й залишилося. Сім. Зверніть увагу, що якщо від числа відняти нуль, то те саме число і залишиться. Слухайте уважно наступну задачу. На пальмі росли банани. Порахуйте їх. Скільки бананів росло на пальмі? Так, на пальмі росло чотири банани. Слоник дуже зголоднів і з'їв всі чотири банани. Скільки бананів залишиться на дереві? Запишемо рішення цієї задачі. Підказуйте, скільки росло на дереві бананів? Слоник з'їв. Яка дія? Віднімання. Скільки з'їв? Так, чотири. Скільки залишилося? Нуль. Зверніть увагу, якщо від числа відняти те саме число, то ми отримаємо нуль.
Від числа чотири відняли те саме число чотири і отримали нуль. Ніскільки. А що у слоника залишилося? Бананові шкірки. Як ви вважаєте, що слоник зробить з відходами? Слоник забере їх з собою додому і викине в сміттєвий бак. Бо він добре знає, що смітити не можна, треба берегти природу. Давайте пригадаємо числовий ряд. Поміркуємо і знайдемо в цьому рядку місце числа і цифри нуль. Як ви гадаєте, де місце цифри нуль? Так, її місце на самому початку. Цифра нуль стоїть попереду числа і цифри один. Діти, ви молодці! А наше заняття закінчилося, на якому ми сьогодні з вами вивчили число і цифру нуль, розв'язували задачі і приклади. І зустрінемося з вами наступного разу. До побачення!